Українська народна казка "Язиката Хвеська". Нема гірше от того чоловіка, що не вміє язика за зубами вдержати, а найбільше лихо з жінками. Тільки що почує, зараз уже й задзвонила по всьому селу. Ой, кумасю, ріднесенька, що я чула? Та тільки глядіть, нікому не кажіть, бо це таке, що нікому й знати не можна. Я це вам тільки. І почала. А кума почула, та другій кумі, а та третій, а третя п'ятій, десятій, і ото вже всі про те знають, чого не треба нікому знати. От були собі чоловік і жінка, Петро і Хвеська. І гарна б жінка була Хвеська, усім гарна, та тільки на язик швидка. Що не скаже їй чоловік, усе своїм довгим язиком розплеще. Просто хоч нічого їй не кажи. Уже її чоловік і прохав, і вмоляв, і сердився, нічого не помага. От раз поїхав Петро орати та й виорав гроші, скарб, а це було ще за панщини. І думав він, як довідаються, то віднімуть. А віднімуть точно, бо від Хвеськи не сховаєшся. Вона по всьому селу все рознесе. Що його робити? Думав, думав бідолаха, та й надумав. Треба, каже, одучити її від такої поганої звички, та й гроші, щоб не пропали. Ото взяв він ті гроші, привіз їх додому, заховав, а жінці нічого не каже. А другого дня Петро в базар. Купив там трохи бубликів та зайця застреленого, а вертаючись з базару, привернув до річки та витяг з рибацької сітки рибу, а зайця положив у ту сітку. Тоді рибу у ліс і порозкидав попід кущами, а ті бублики взяв та й почіпляв на одній груші, що на краю лісу стояла. Опісля того вернувся додому, пообідали з жінкою, от він і каже їй.
Жінко, а ходімо в ліс, пошукаємо, чи не пропала там риба, то позбираємо. А Хвеська каже: Що це ти, чоловіче, здурів чи що? Хіба ж таки буває у лісі риба? А вже ж буває, каже Петро. Здається, сьогодні ліс приткнувся, то ми й назбираємо риби. Ось ходім лиш. Хвеська не вірить, а все ж пішла. Приходить у ліс, коли так, то під тим, то під тим кущем лежить риба. Петро тоді й каже: А що, Хвесько, не казав я тобі? Оце диво, говорить вона. І родилася, і хрестилася, а такого дива не бачила. Ну, добре, каже Петро, ходім лишень до річки, чи не піймався часом заєць у рибацьку сітку. Тю на тебе, чоловіче, чи ти не здурів? Каже Хвеська. Де ж таке видано, щоб зайці у воді жили? Не видано. Отже, ти й риби не бачила в лісі? А є ж, ходім лиш, каже він. Пішли. Виходять на узлісся, аж стоїть груша, і на ній бубликів рясно, аж віти гнуться. Хвеська кричить: Чоловіче, чоловіче, ти бачиш бублики на груші? Та бачу, каже чоловік. То що? Та як же так, бублики на груші? Хіба ж таки бублики ростуть на груші? Звісно, не ростуть, каже він. А то, мабуть, бубликова хмара плила та й зачепила ліс. Оце й зосталися бублики. Ну, вже, чоловіче, струшувати. Струсили, ідуть до річки. Витяг чоловік сітку, нема нічого. Витягає другу, нема. Третю, а в ній заєць. Ох ти ж моя ненько! Аж скрикнула Хвеська. Заєць у сітці. І родилась, і хрестилась, такого не бачила. То що, що не бачила? Каже Петро. Не бачила, то побачиш. Ходім лиш додому, а то вже пізно. Ото позабирали та й пішли. Приходять додому, жінка й почала. І що то, чоловіче, за день такий? І родилась, і хрестилась, такого дня не бачила. Риба в лісі, заєць у рибацькій сітці, бублики на груші. Це ще нічого, каже Петро. От що диво, я сьогодні й гроші знайшов. Йой, їй бо знайшов. А де ж вони, чоловіче? Та ось, витяга ті гроші. От тепер же, чоловіче, будемо ми багаті. Будемо, каже чоловік, та не дуже, бо як пан дізнається, то зараз одніме. От, каже жінка, а як же він довідається?
Щоб мені зась, я нікому не скажу. Гляди ж, жінко, не кажи, а то буде нам лихо. Та гляди, не кажи нікому про те, що ми в лісі та в річці знаходили, бо люди, як дізнаються, що це був такий день, то зараз догадаються, що я гроші знайшов, бо в такі дні, звичайно, скарби знаходять. Отак Петро каже, жартуючи, а Хвеська: «Добре, каже, нікому в світі не скажу». Надвечір чути галас, гомін на селі. «Чоловіче, що таке?» – Хвеська питається. «Он там, я піду подивлюся». «Та не дивись, та не слухай поганого», – каже чоловік. А Хвеська: «Та ну, бо, Петрику, голубчику, ріднесенький, як знаєш, то скажи». «Та то, – каже чоловік, – пан вкрав у сусіда ковбаси, то тепер нашого пана по селу водять та ковбасами б'ють, щоб більше не крав». Чоловік жартома вигадує, а Хвеська вже й повірила, вже й кортить їй комусь розказати та свого язика плітками почесати. «Ох, лишенько, побіжу я до куми Меланки та розкажу», – скрикнула Хвеська та так і схопилася з місця. «От не ходи краще та сиди дома», – каже чоловік. «Хіба ти не знаєш нашого пана? Як він дізнається, що ти про нього таке розказувала, то й тобі й мені добра не буде на селі». Хвеська послухалась і не пішла. Ото й терпить вона, не каже нічого про ті гроші, день чи два, а далі не втерпіла. Як таки про своє щастя не розказати? І побігла до куми Меланки. Прибігла, «Добрий день», сказала, сіла. Сидить, от-от хочеться сказати, та боїться. А далі Хвеська мовить. «От горе, хотіла прикупити собі нові чоботи до свят, так нема за що й купити». А кума Меланка: «Ех, що правда, то правда, кумасю». А Хвеська не дає їй доказати та зараз за своє. «Ну, та, може, Бог дасть, скоро не будемо вбогі?» «Як то так?» – питається кума Меланка, а сама вже й вухо нашорошила. «Ох, кумасю, не знаю, як і казать. Та кажіть, бо кажіть», – умовляє кума Меланка. «Та не знаю, як і казать, бо це діло таке, що нікому, нікому не велів чоловік казати. Ох, ненько, та хіба ж я така? Та я все одно, що стіна», – каже кума Меланка.
Ну, куманю, каже Хвеська, це вже я вам тільки. Та глядіть, нікому, нікому. Та й давай пошепки про ті гроші. Тільки Хвеська з хати, а кума Меланка за хустку та до куми Пріськи. Ох, кумочко, ви чули? А тут свято трапилось. Кума Пріська пішла до куми Марини, а в неї вже є кума Явдоха. Вже й бесіда готова. Погуляли та й про Петрові гроші погомоніли. А тут саме на той день Петро та й посварився з Хвеською і добре таки нагримав. Вона тоді: «Стривай же ти, такий-сякий, коли так!» І побігла, і вже дзвонить по всьому селу, що її чоловік налаяв і трохи не побив, і що він гроші знайшов, і що він ховається з ними, і все. Ото день чи два минуло, кличуть Петра в контору до пана. Кажи, сякий такий, знайшов гроші? Ні, каже Петро, не знаходив. А як не знаходив? Адже твоя жінка каже. А що ж, пане, що моя жінка каже? Моя жінка не сповна розуму, то вона чого й на світі нема, наплете. А так чи не так, каже пан. Покликать сюди жінку. Ото зараз ту Хвеську приводять. Питається пан. Знайшов твій чоловік гроші? Знайшов, каже, паночку знайшов. А коли це було? Питається пан. Еге, коли... Саме тоді, коли ми ходили в ліс та під кожним кущем рибу збирали. Що ще далі скажеш? Питається Петро. Еге, що? Тепер уже не одбрешешся. Саме тоді й було, як ми рибу в лісі збирали, і бубликова хмара йшла, і в лісі бубликів ми натрусили, і в рибацькій сітці заєць піймався. Ото слухайте, пане, каже Петро, чи ж вона до діла плете? Нехай вона вам до пуття розкаже, коли як то було. Еге, коли як. Саме тоді, як увечері вас, милосливий пане, по селу водили. А чого мене водили по селу? Питається пан. Коли ж, вибачайте, пане, уже коли питаєтесь, то казатиму. Саме тоді, як вас били ковбасами, що ви у сусіда покрали. Як скрикне пан. Ах ти ж така сяка! Як ти мені смієш таке казати? Візьміть її та дайте доброго хльосту, щоб казна чого не базікала.
Тут Петро опустився та й почав просити, що його жінка не сповна розуму. Ото пан подумав, подумав і справді дурна. Узяв та й відпустив. Ото ідуть вони вдвох, Хвеська і Петро. Він собі сміється з-під вуса, а вона й носа похнюпила. Прийшли додому, вона вплач. «Так ти, — каже, — мене підвів». «Хвесько, жінко моя люба, — каже Петро, — не я тебе підвів, ти сама себе підвела. От не ляпай ніколи по-дурному язиком, то й нічого не буде. А тепер не серця, та давай помиримося». Ото й помирилися, живуть та потрошку ті гроші тратять. А Хвеська бачить, що лихо багато балакати, та й позбулася поганої звички про все розказувати.